Дорога церква, радий знову бути тут, бути з вами. І сьогодні в нашому такому невеличкому розмірковуванні я запрошую вас поговорити на тему таку досить неприємну будь-якій людині, яка з нею зіштовхується. Скажу такою загадкою, ви завжди зустрічали таких людей. Можливо, ви й самі є такою людиною, яка може сказати щось на кшталт «якось ти сьогодні одягнений дуже правильно», або «щось ти сьогодні таке говорив, що було дуже важко зрозуміти слухачам, треба якось простіше говорити». Або щось ти дуже банальне говорив, що будь-хто може сказати, треба щось цікавіше говорити. Або ти зайняв моє місце, будь ласка, поступися, тут я сиджу. Будь-хто, будь-коли, в якійсь мірі чув якісь докори. І вони, на жаль, існують в нашому світі. Чому, на жаль? Тому що після гріхопадіння всі люди стали грішними. І будь-яку людину можна в чомусь докорити, що вона щось не так робить. В Біблії ми зустрічаємо докір майже скрізь і від усіх. Наприклад, фарисеї докоряли учням, що ті їли немитими руками. Іоанн Хреститель докоряв Іродові за дружину його брата. Ісус докоряв містам, що не покаялись від явлених чудес. Мойсей докоряв народові, що той не дочекався його під горою. В свою чергу народ докоряв Мойсеєві, що той не дав їм хліба, тобто їжі й води. Пророки докоряли народу за відступництво, а друзі Йова докоряли Йову за те, що він думав, що він праведний. І ми бачимо ці докори в Біблії скрізь, усюди, від усіх і до всіх, можна так сказати. То як же нам відноситися до докорів? Як же нам взаємодіяти з цим поняттям? І закликаю вас подивитися на прикладі Мойсея. Він названий найлагіднішою людиною в світі, і одного разу з ним сталася така ситуація. Це ми читаємо у 18 розділі книги «Вихід» з 13 вірша. Отже, книга «Вихід» 18:13. Наступного дня Мойсей за звичаєм сів судити народ, який стояв навколо Мойсея від ранку до вечора. Побачивши все, що він робить для народу, тесть Мойсея сказав: «Що це ти робиш з народом? Чому ти сам судиш, а всі люди зранку й до вечора змушені стояти перед тобою?»
Мойсей відповів своєму тестові: тому що люди приходять до мене запитати Божої поради. Завжди, коли в них виникає якась справа, вони приходять до мене. Я вирішую суперечки між одним та іншим, оголошую їм Божі настанови та його закони. На те тесть Мойсеїв сказав йому: ти вирішуєш справи неправильно. Ти неодмінно до краю знесилишся й виснажиш себе, як і весь цей народ, що з тобою. Адже така справа непосильна для однієї людини, і ти не зможеш самотужки виконувати її. Тому послухайся поради, яку я дам тобі, і Бог буде з тобою. Будь посередником народу перед Богом і передавай їхні справи Богові. І далі ми читаємо безпосередню пораду, яку дав тесть Мойсеєві. Ось. Чи була ця порада доцільною? Він сказав просто: розділи народ на групи, поділи, зроби старших, і нехай вони судять, а до тебе будуть тільки найважливіші справи. Звісно, з висоти Писання ми вже як мудрі, які дивимося згори на те, що колись було, можемо сказати, що Мойсей отримав правильну пораду, і він дослухався до неї. Але уявіть собі на місце Мойсея, що міг подумати Мойсей? Якби він не був найлагіднішою людиною, в нього могла б загорітися гордість. Він би міг сказати такі речі: я поставлений Господом на це служіння. Що ти мені тут розказуєш? Як мені треба робити? Або він міг сказати: я сам можу вирішувати, як мені судити народ. Або він міг подумати, як я виглядатиму в очах інших, якщо я прийму чиюсь пораду і цим самим засвідчу, що я щось роблю не так. Або врешті він міг подумати, це не я придумав, це не моя ідея, отже, це погана ідея. Зауважте, нічого з цього Мойсей не зробив. Він дослухався поради і тим самим зробив благо і для себе, і для народу. Отже, коли ми сприймаємо докори, подальше слово я розділю на дві частини. Перше, як сприймати докори, друге, як докоряти. І в тому, щоб сприймати докори, існує три не. Три речі, які нам не треба робити, коли нас хтось докоряє, коли хтось до нас підійшов і каже нам щось. Перше, ви маєте усвідомлювати, що це неприємно, як і для тої людини, яка докоряє, так і для вас, хто докорений. Ну, звісно, якщо це не дуже дивна людина, в якої просто таке хобі всіх ходити і докоряти. А якщо це нормальна людина християнської складової, то вона відчуває докори сумління, коли вона комусь докоряє. Розумієте, про що я кажу? Отже, три не. Перше не. Не виправдовуйтеся.
Коли вам хтось докоряє, не виправдовуйтеся. Тому що виправдовуватися – це дитинство. Дитина, коли їй щось говорять, вона каже, а це не я, це він, він такий поганий, а я зробив це тому, що те, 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 те. І вона починає якби ніби себе виправдовувати. Якщо вас запитають, чому ви так зробили, наприклад, Єтро, він спитав Мойсея, чому ти так робиш? І тоді Мойсей сказав, чому він так робить. Якщо вас запитають, то тоді розкажіть. Виправдовуватись не треба, це не змінить ситуацію, це лише створить якусь сварку між вами, і кому воно потрібно. Чи дійсно тій людині цікаво слухати ваші виправдовування, чи якщо цікаво, то вона вас запитає, а якщо запитає, то тоді вже скажіть. Друге не, отже, перше не, не виправдовуйтеся. Друге не, не атакуйте у відповідь. Дуже часто є такі люди, які можуть сказати українською такою приказкою, чи є б мичало, а чи є б мовчало. Да? А хто ти такий, що ти мені це говориш взагалі? Більш така християнська версія цього, та, брате, ти спочатку вийми колоду з свого ока, а потім побачиш, як оцю маленьку сучок, да, зі свого ока дістати. Ось так іноді ми можемо зустріти. Ти підійдеш до цієї людини, а вона така колюча, що ти їй слова не скажеш. То я закликаю вас, не будьте такими людьми. Не атакуйте у відповідь. Не потрібно. Більш того, така поведінка атакувати у відповідь не є виявом мудрості. У притчах 9 розділі 7 вірші сказані такі слова. «Але хто повчає кепкуна, той накличе на себе ганьбу. А хто докоряє нечестивому, той сам виявиться заплямованим». Послухайте, хто докоряє нечестивому, сам виявиться якось заплямованим. Ніби людина хоче нечестивого наставити на путь правди. А він до неї підходить, і тут виходить, що вже ти винуватий, що ти в усьому винуватий. Біблія свідчить, що нечестиві так люблять робити. Тому, будь ласка, брати й сестри, не будьте нечестивими, не атакуйте людину у відповідь. Якщо вона вам щось говорить, то не завжди це по суті, але не треба, як то кажуть, наїжджати на неї. Отже, не виправдовуємось, не атакуємо відповідь. І третє, не, це не зважайте на особу, яка вам це говорить. Можливо, ви зустрічаєтеся, а хто ти взагалі такий, що ти мені це говориш? Яка твоя посада? Яка, ну це не гласно, але яка твій соціальний рівень? Ти нижче від мене соціального рівня? Або я старший, або я якийсь керівник, а ти хто? Друзі, перед тим, як послати ангела з вогняним мечем, Бог пошле ослицю.
І якщо ми не послухаємося ослиці, то прийде ангел з вогняним мечем. Отже, іноді до ослиці треба дослухатися. Як вона сказала Валаамові, що ти б'єш мене, і тим самим спасла його життя. Тому що якби вона дозволила, то ангел з вогняним мечем убив би Валаама. Тож, друзі, не зважайте на особу, навіть якщо це в ваших очах великих і праведних ослиця, дослухайтесь до того, що вона говорить, ця людина. Отже, три не, чого не слід робити. Це не виправдовуватись, не атакувати і не зважати на особу. А що ж робити? Перше, що слід робити, це, будь ласка, дослухайте до кінця. Не перебивайте. Дослухайте, в чому людина вас докоряє. Притчі 18.13 говориться так. Хто дає відповідь, не вислухавши, той нерозумний і обов'язково осоромиться. Чуєте? Обов'язково осоромиться. Якщо ви даєте відповідь, не дослухавши, дуже часто така думка, та я знаю, що ти далі будеш казати, та я знаю, що він воно йде, що він мені скаже. Я знаю, що він скаже. Але, брати і сестри, дайте шанс людині сказати. Можливо, ви здивуєтесь. Можливо, ви зрозумієте, що, а виявилось цей раз, це по суті, і це дійсно мені допоможе. Не спішіть, вислухайте людину, дослухайте до кінця. Отже, друге, що потрібно зробити, візьміть паузу. Ніхто не підготовлений до того, що його будуть докоряти. Ну, хіба що, не знаю, там вас покличуть і ви розумієте, чим ця бесіда закінчиться. Однак, зазвичай це як відбувається? До вас підходить людина, і ви трошки розумієте, що вас починають докоряти. Візьміть паузу, тому що ви були до цього не готові. Вам треба подумати. Біблія, особливо книга Притч, закликає нас розмірковувати, закликає нас думати над тим, що ж потрібно робити в тій чи іншій ситуації. Отже, коли вас хтось докоряє, скажіть: дякую за те, що ви мені це сказали, мені потрібно це обдумати. Це нормально, це прояв мудрості. Отже, будь ласка, візьміть паузу. Цінуйте відносини, це третє, що потрібно робити. Людина, яка до вас підходить, вона може робити це лише з того, що ви їй дорога людина, що їй не все одно на вас. Ця людина, яка докоряє, може хотіти допомогти вам. Якщо ви знищите з нею відносини, то врешті-решт ви лишитесь лише з лицемірними друзями, які нічого вам поганого проти вас не скажуть, а будуть гладити вас по шерсті і лише говорити те, що вам хочеться слухати. Однак це нам не на користь.
Звісно, якщо в вашу сторону йде відверте хамство, то скажіть, я не готовий це слухати, будь ласка, не треба мені цього казати, або навіть покличте когось на допомогу. Просто підійдіть до когось і скажіть, мені цей брат чи сестра щось з мене хоче, послухайте, будь ласка, тому що зазвичай при інших люди трошки вгамовуються, вони перестають ось так погано, можна так говорити. Отже, що робити? Дослухати до кінця. Друге – це взяти паузу, подумати. І третє – це цінувати відносини, тому що все-таки ми є братами і сестрами в церкві, і ми маємо розуміти, що навіть ця людина, можливо, хоче зробити нас кращими, покращити нас. Отже, а як докоряти? З тим, як сприймати докори, розібрались. Як докоряти? Що робити, якщо ви бачите, що щось не так з тією людиною і потрібно їй на це вказати? Знаєте, перше питання, яке виникає, а навіщо? Навіщо мені це робити? Зараз взагалі в світі це вкрай непопулярна тема. Підійдіть до когось грішної людини та докоріть їй, що вона робить гріх. Це дуже непопулярно. Вас назвуть нетолерантним чи нетолерантною, вас назвуть поганою, вас назвуть гнівливим чи гнівливим, ненависником. Це непопулярна тема. Однак ця тема, вона може допомогти людині, якій докоряють. Ба більше, Господь в книзі пророка Єзекіля говорить такі слова, 3 розділ, 19 вірш. «Коли я скажу нечестивому, ти неодмінно помреш, а ти про це його не попередиш, застерігаючи й вмовляючи беззаконника звернути зі своєї лихої дороги, аби він міг далі жити, то той нечестивий помре за свій злочин, але відповідальність за його кров я покладу на тебе». Ви бачите, які сильні слова Старого Заповіту. Господь говорить, якщо ти не скажеш людині, що вона щось робить неправильно, то відповідальність я покладу на тебе. І не тільки нечестивому. В 20-му вірші говориться те ж саме, але говориться так само й праведник. Якщо відступить від своєї дороги і чинитиме злочин, і далі ти маєш сказати, що праведнику, що нечестивому. Господь закликає до нього. В книзі Об'явлення, в листах до церков, Бог говорить, кого я люблю, того докоряю.
Кого я люблю, того докоряю. Ми читаємо в цих церквах, окрім двох церков, докори сімом церквам, де він докоряє. Точніше, п'ятьом церквам докоряє, двом не докоряє, двох хвалить. Але іншим п'ятьом є за що докоряти. Кого я люблю, того докоряю і навіть караю. В Євангелії від Матвія ми читаємо такі слова Ісуса Христа. Якщо старий заповіт для нас, можливо, так, то було для пророків, щоб вони говорили, то тут уже Ісус Христос говорить церкві, і тут уже ніхто не одвертиться від цього повеління. Матвія, 18 розділ, 15 вірш. Якщо згрішить твій брат проти тебе, піди й докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. Не треба таїти образу, не треба засипати це, або навіть іноді люди під виглядом покриття милістю й благодаттю лишають іншу людину можливості виправитись, можливості стати кращою. На жаль, для нас докоряти потрібно, але потрібно вміти це робити. І перше, коли вам захотілося, закортіло когось докорити, захотіло комусь підійти і сказати, дослідіть свої мотиви. Чому ви хочете це зробити? Які можуть бути неправильні мотиви докорів? Перший, найбільш розповсюджений – бо він мене дратує. Або вона мене дратує. Тому я піду й докорю. Це неправильний мотив. Не робіть так. Не потрібно докоряти людині ось такою станою роздратованості. Заспокойтеся, оцініть свої мотиви і подивіться, чи дійсно з біблійної точки зору ця людина вчинила зло проти вас. І тоді, якщо ви це зрозумієте, і це дійсно так, то підійдіть і, розуміючи, що ви хочете зробити цю людину кращою, а не просто виплеснути свої емоції, скажіть їй, в чому вона може бути кращою. Друга причина, яка неправильна. Мене колись докоряли, а тепер я буду всіх докоряти. Це друга неправильна мотивація. По-перше, те, що колись мене докоряли, можливо, мене й несправедливо докоряли.
По-друге, можливо, це була інша ситуація, можливо, це було інше суспільство, коли мене тоді докоряли. Не потрібно це переносити на зараз. Потрібно подивитися, а що ж сьогодні принесе, яке благо людині, якій я докоряю, яке це мій докір принесе благо для цієї людини і чи принесе. Мотивація, тому що мене докоряли, тепер я буду докоряти, теж неправильна. І також деякі люди відчувають своїм святим обов'язком докоряти просто тому, що вони соціально вищі або старші. Тобто, ну я ж старший за цих підлітків, треба їм щось сказати. Ну, треба ж їх якось наставити, треба щось знайти, щоб вони от не відчували собі таку вседозволеність чи щось таке. Це неправильний мотив. Ваше соціальне становище чи ваш вік самі по собі, вони не дають вам можливість когось докоряти. Можливість когось докорити дає вам вчинки тієї людини. Вчинки тієї людини, якій ви можете допомогти. Оце дає вам право. А вік чи соціальне становище – це скоріше такий бонус, який дає якесь, можна так сказати, більше впевненості людини, яка може докоряти, і більше терпіння людині, яка докорена. Отже, хочу ще з вами прочитати невеликий уривочок, це з другої книги Самуїла. Відома історія про Давида і Вірсавію. Давид згрішив з Вірсавією. Він звабив цю жінку, вбив її чоловіка, і це було зло в очах Господа. І ось приходить Натан, пророк, докоряти Давиду. Він проходить сказати Давиду неприємні для Давида речі. Слухаймо. Господь послав до Давида Натана, який, прийшовши, розповів Давидові. В одному місті жили два чоловіки, один багатий, другий бідний. У багатого були отари овець і дуже великі стада, а в бідняка не було нічого, крім однієї малої овечки, яку він купив маленькою і вигодовував. Вона в нього разом з його дітьми виросла. Вона їла його хліб, пила з його чаші, та на його грудях засинала, була йому як дочка. Якось до багатого чоловіка зайшов прохожий, той пожалів узяти щось зі своєї отари або зі своїх стад, аби пригостити подорожнього, що до нього прийшов. А він відібрав овечку бідняка і приготував її для чоловіка, який до нього зайшов. Давид спалахнув великим гнівом на того чоловіка і сказав Натанові: як живий Господь, чоловік, який це вчинив, заслуговує смерті за те, що він вчинив таку ганебну річ і не виявив жодного співчуття. За ту овечку він має заплатити в чотирикратному розмірі. Тоді Натан промовив до Давида: ти є тим чоловіком, так говорить Господь Бог Ізраїлю.
І далі він говорить слова Господа Бога Ізраїлю. Але подивіться, на який вступ робить Натан. Для чого ця притча? Можна ж було підійти і сказати відразу, так говорить Господь Бог Ізраїлю, як деякі роблять в своїх докорах. Вони підходять і зразу говорять, ну, не так говорить Господь Бог Ізраїлю, а можуть просто по суті говорити, в чому, на їхню думку, людина не права. Однак Натан робить отакий вступ, щоб показати картину Давидові з іншої сторони. Давид, він дивився тільки зі своєї сторони. Натан допоміг Давидові подивитися з іншого боку на цю ситуацію. І через це Давид зміг побачити, яке ж зло все-таки він зробив. Коли ви хочете допомогти людині, допоможіть їй подивитись на ситуацію з іншого боку. Тому що людина, коли вона дійсно грішить, вона зазвичай закривається, в неї дуже звужене поле зору. Вона не бачить, що вона робить не так. Допоможіть людині подивитися з іншої сторони. Також актуальне і тут – не виправдовуйтеся. Дуже часто докорячі вони кажуть, ой, вибач, ну так незручно казати, але ти ж розумієш, що ти там-то і там-то не прав, ти зробив те-то і те-то. І дуже часто це перетворюється на зациклювання обвинувачування. Тобто людина вас обвинувачує і не може спинитися, тому що вона боїться, що ж буде далі, вона знову починає виправдовувати, що вона це каже, як їй було боляче, і знову знову вас звинувачує. Підведіть людину, просто покажіть з іншої сторони і, по суті, скажіть, в чому вона була неправа. І не насідайте. Ми, церква, в нас є величезний бонус – це робота Духа Святого. Достатньо кількох слів, щоб людина, яка має Духа Святого, вона побачила все те, що вона зробила. Довірте Духу Святому. Вам не треба довести свою правоту, сказати, чи ти зрозумів мене, чи ні. Скажи тут і зараз, покайся тут і зараз. Лишіть це Духу Святому. Ваше діло як пророка – вказати, що не так. Колись Єзекіїль робив це, колись Натан робив це, інші пророки, вони вказували, що не так. Так само сьогодні і ми. Просто вкажіть людині, що не так. І в книзі Єфесян сказані такі слова. Єфесян, 4 розділ з першого вірша. «Отже, я в'язень у Господі, прошу вас, нас, церкву, щоб ви поводилися гідно звання, до якого були покликані, з усякою покірністю, лагідністю, довготерпінням, у любові підтримуйте одне одного, намагаючись зберегти єдність духа в союзі миру».
Отже, коли ми докоряємо, або коли нас докоряють, намагайтеся зберегти єдність духа. Будьте одного духа з тією людиною, з якою ви говорите. Отже, наостанок повторимо, що потрібно робити, як відноситись до докорів, не гордитися, відставити свою гордість, не виправдовуватись, не атакувати у відповідь і не зважати на особу. Зауважте, якщо до вас підходить людина ніби вищого соціального статусу, вам хочеться виправдовуватись. Якщо до вас підходить людина ніби нижчого соціального статусу, вам хочеться атакувати у відповідь. Однак ні те, ні інше не потрібно робити. Натомість дослухайте до кінця, візьміть паузу і цінуйте відносини з тією особою. І коли ви побачите, що ваш брат або сестра вчиняють гріх, то, будь ласка, зрозумійте, що Господь надихає вас і говорить вам, і наказує вам підійти і виправити цю людину. Однак любіть це в єдності духа з цією людиною, робіть з любов'ю, досліджуйте свої мотиви, чи Господь каже це, чи моє его каже. І не поспішайте. Як Єтро, він спочатку спитав Мойсея, а що це ти робиш? Розкажи, будь ласка. І Мойсей розказав, і далі Єтро дав пораду. Він сказав, ти неправильно робиш, дивись, як було б набагато краще. Тож нехай любов Божа буде між нами, і нехай наші докори, вони будуть сприйняті з мудрістю, дані з мудрістю, і між всім цим нехай буде любов. Амінь. Помолимося.